Так, мої красотулі, сім чотирнадцять, добрий ранок. Добрий ранок, а він дійсно сьогодні добрий, такий, знаєте, тихий, спокійний, но морозний ранок. І дивіться, сім чотирнадцять, я ж обично шукаю, де столба знайти мені, щоб з вами поговорити. А це вже, ви знаєте, день вже стає більший, е, ніч стає коротша. І от учора даже, да, такого, обично виходиш з базару в п'ять часов темно, а зараз такі вже сумерки, особливо утром. Но коли це сім часов було видно. Ворони мої, чи хто там ворони, сороки здороваються, поїли, перекусили. У мене зараз тишина, тому що попугаї їдять, ворони поїли, собачки їдять. Ху, ну пар з рота, або з рота, з рота, обалденно класний. Так, мої красотулі. Ну, звісно, вдівається, ви ж розумієте, зима. Вон Світулечка. Ну, я, правда, ви знаєте, навчилася хоч одівати майку. Я ж майку не вдівала. Одівала, е, допустим, світер на голе тіло, а воно ж все одно пронизує. А маєчка, вона собі до тіла запрятала, хоча колготи не вдіваю. Слава Богу, що купила в Елі носочки, та маю зо десять пар носків, та й носки, штани, он до кофточка, світер, та й пішла на роботу. Е, так, мої хорошенькі, я стою в різних положеннях, і мені аж удивительно, що сім часов, і це ж я можу вас так бачити хорошо. Я сьогодні тако заплела косичку, знаєте, коли гафре, так люблю робити хвостики, робити косичку, але слухайте, ху, прямо такий пар з рота пар. Ну, головне, що видно мої румянчики, такі красні щочки, реснички, лобик блистить, все, гайда, байдуже. Сьогодні, ви знаєте, сьогодні у нас буде день колбаси, сьогодні буде дуже-дуже багато колбаси, ми дуже побачимо. Та й сьогодні, я кажу, Костянчик, треба пройтися по базарі, подивитися наш прекрасний привоз, тому що, ви знаєте, привоз – це саме легендарний ринок у всій Україні. На привозі можна купити все. Я так думаю, що Костя казав, крім птичого молока, ну подождіть, мої хорошенькі, а конфеты птичье молоко, це що не вважається? Теж є. У нас, кстати, на привозі е, отак от ряд за рядом дуже багато вкусних конфет. Ну, у нас вообще все вкусно є, понимаете? І колбаска, і рибулька, і м'яско. Ну, вообще, на привоз, коли заходиш, можна так, починає з продуктів і вийти і одітим, і озутим, і, і даже можуть щось сказати, хороше і плохе, все. Я вам хочу сказати, що ну, в мене ж рот він не закривається. Я взагалі люблю поговорити. Ви знаєте, що утром, що на роботі, що ввечері. Я вам хочу сказати, що ці дні е, я всі сни свої помню. То плохо, то хороше. І ви знаєте, от я сьогодні проснулася до будильника, навіть до будильника. Хоча вчора я не пізно лягла, що я в десять часов я вже була вдома, начало одинадцятого я собі вже помилася та й лягла. Хотіла кинути стірку, а думаю, сьогодні кину. А то так, цей костюмчик, вчорашній робочий костюмчик не стирала. Так що, мої красуні, ви знаєте сни. Ну цю ніч мені снилося взагалі таке воно. Я проснулася у два часа ночі, що я йду, знаєте, трошки було болото, болото, болото. Я так пережила, що я з нього не вийду. Іду просто, а воно впереді, такими, знаєте, кусками. І я йду, йду і плачу, думаю, боже, як я від це вийду, що ж мені робити? Мені ж треба на роботу, додому, як мені бути? І я пройшла тако, знаєте, ну метрів, напевно, двісті, і переді мною світла, світла вода. Я заходжу і тако беру, і думаю, боже, це дійсно помиється мої ноги. Беру ножку і тако по воді, а ноги зеркальні. А ноги, це ж продовжую я вам розказати, а ноги зеркальні, і вода чиста-чиста. І я, ви знаєте, йду, на мені, я колись купляла, у мене був білий купальник. Ну, він, я, він на мене став малий, тому що я поправилась на п'ятнадцять кілограм. І я чи комусь віддала, я не знаю, де він, ну я його десь віддала, у мене його нема.
І я йду в цьому купальнику біле паро. Я заходжу, вода зелено-голуба, і я так іду по воді і говорю: "Боже, неужели я вилізла з цього болота?" І ви знаєте, що я хочу сказати? Сон в руку. Люди, які тебе окружають, навіть не подумаєш, які можуть тобі робити пакості. Но я вам все одно хочу сказати, що я все одно всіх люблю, тому що, ви знаєте, щоб достигнути щось хороше, треба пройти через плохе. От я, допустим, в цьому житті, у мене дуже було преград, дуже. Но ви знаєте, я стараюся тако йти вперед без чиєї-то помощі. Я сама. От я сама, да? Я сама себе створила, я сама себе зробила. По своїй можливості, ви знаєте, що е, ми хочемо допомогти сам від себе всім, правильно? І все одно хочу сказати, все добре, життя прекрасне, ми живі, здорові, а то все. Хай. Так що такий мені, мої рідненькі, приснився цей сон, знаєте, ну я вилізла з болота. Хоча, ви знаєте, з кожної сторони, ну я вам вже говорила, да, говорила, що ці фейкові странички роблять, щоб ви знали, що страничка у мене одна і в Тіктокі, і в Інстаграмі, другої нема. А взагалі я вам хочу сказати, ви знаєте, е, людина, коли вона добивається з кожним разом щось таке, да, вона робить, трудиться, і вона стає більш така знаменита, успішніша, про неї більше говорять, більше обливають грязю. Тому що якщо людина не впевнена в собі, вона може тільки що робити, сидіти вдома і тебе обливати грязю. А ви знаєте, що чим більше про нас ви говорите, тим далі ми йдемо. Так, у мене сьогодні утро щось таке почалось, да? Начала за... Зараз я вам ще місяць покажу новий, ви загадайте бажання. Одним словом, любі мої, саме головне – здоров'я. Я вам розказувала за дівчинку в TikTok, я за нею наблюдала. Вона бідна померла, сестричка виклала їй пост. Вона сказала, життя. Цінувати треба наше життя і здоров'я. Любі мої, не буде здоров'я, нам не треба буде ні телефон, ні інстаграм, ні тікток, нічого. Так що, мої хорошенькі, я, слухайте, прямо утром, прямо, знаєте, щось мені захотілося поговорити. Саме головне, мої хороші, щоб ми були здорові, щоб настав би мир, а то все буде. А значить, дивіться, зараз Світулечка вам показує свій лук, показую місяць, загадуємо бажання. Я вам всім хочу сказати мира, добра, позитива. На роботу виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я вас обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого дня вам бажаю. І запам'ятайте, з дому виходимо тільки з хорошими думками, з мислями, тому що чим більше ми на себе беремо негатива, тим більше він до нас клеїться. Я вас всіх, дивіться, і, ну, я хочу показати сердечко, але я тако е, рука ж на телефон держить. Я вас всіх люблю. Саме головне, любі мої, треба бути на позитиві, негатива в нашому житті хватає. Треба бути на позитиві, і позитив буде тягнутися до нас. Треба улибатися, і улыбка буде йти до нас. Так що, мої хороші, хорошого вам дня. Так, добрий ранок, мої хорошенькі. Я вам камера включається. Добрий день, добрий ранок. Я спеціально стала в цю сторону. І ззаді дуже-дуже, ви знаєте, коли повний місяць, треба загадувати бажання. Це правда. А він зараз дійсно повний, красивий, небо голубе. Так що, мої хорошенькі, дивіться, камера зараз піднялася на, на, на це місяць, місяць, дивіться, боже, він такий, він уже повний, от він набитий повний. Коли половинка, це ви знаєте, він це ростуща, на, він йде на ростущу луну.
Значить так, місяць повний, бажання ми загадуємо. Ну, понятно, що Світулечка вам показує кожне утро свій лук. Ну, понятно, тапотулі Віолетта, костюмчик Олександра, а курточку цю, пуховичок мені подарила Юлічка. Дівчатки, у мене цих костюмів є чотири чи п'ять цвітов. На кожен день є різні. Я, ви знаєте, як постирала, вділа, постирала, вділа. Як прицеплюсь до одного. Ну, це, напевно, не одна я така. Як прицеплюся, тако, наче він один єдиний у мене. Ну, у мене їх різні цвіта. Я завтра вдіну, у мене ще сірі є, навіть не вдівала, але треба трошки підробити, тому що, ви ж розумієте, чим більший розмір, тим длінші штанішки. Так що, мої хорошенькі, лук Світулечка вам показала. Це косичечка в мене на бочок і загадуємо бажання.